Ні, вас ніхто не собирається.
Чекайте, взривотехнічна служба і що, щось сталося?
Ні, то що, якщо дійсно якісь питання, то кажіть, якби що ви.
Поступив, поступив сигнал, що заміновано, цей будинок замінований.
Так у нас евакуація зараз буде відбуватися.
Да.
Так.
Де
Чекай, а...
Що ви так про це кажете тихенько, якщо зараз зірветься?
міліція?
Ні, то, то нам тікати чи як? Я...
Покиньте, покиньте це здання. А що вас, ніхто вас, всі на вулиці?
А міліція де яка?
А, а представтесь, будь ласка.
Ну хорош знімати.
Ні, ну чекайте, ви, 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 ви хто взагалі?
Ні, ну тут люди зараз стоять.
Чекайте, ви працівник міліції чи хто? Я перепрошую.
Реально МВСники ходять, подожди.
Та я знаю, що МВСник. А представтесь, будь ласка. Я перепрошую, шановний.
Сейчас, секунду.
Ви міліціонер?
Сейчас, секунду.
Що происходит реально? Почему
Так. Пішло. Я перепрошую, ви міліціонер?
Покиньте, будь ласка, територію.
Представтесь спочатку. Да, ми покинемо територію.
Покиньте, будь ласка, територію, потім я представлю.
Будьте добрі, представтесь.
Підставах, ви скажіть, що сталося?
Поки... Покиньте, будь ласка, територію.
На яких підставах?
Представтесь, ви міліціонер? Стаття п'ята Закону України про міліцію. Працівник міліції зобов'язаний на вимогу громадянина представитись, показати посвідчення, виконати вимоги закону. Я вас прошу представитись і показати своє посвідчення. Хто у вас старший?
Старше, покажіть, будь ласка, що ми задавали питання. Кому можна задати питання, хто може відповісти, хто компетентний?
А чего вы не представляетесь? Вы игнорируете законы Украины?
Нет, не игнорирую.
Ну так представьтесь, пожалуйста.
Так представтесь, назвіть своє звання і ім'я, прізвище. Я перепрошую, шановний, ви зобов'язані це зробити.
Есть, есть, есть старший, сейчас прийде, і старший все вам
Хто старший?
Звісно, зараз, але ви, ви так само, ви, ви
пояснить. Сейчас прийде. Де слідчо
Вы рабо-
працівник М В С, правильно?
оперативна?
От М В С у вас нашивка. Ви міліціонер?
Де слідчо оперативна?
Будь ласка, поясніть, що тут відбувається. Де керівництво ваше?
А ви не знаєте, чого ви приїхали сюди?
Я знаю.
Ну то скажіть.
Скажіть, що відбувається. Поясніть, будь ласка, або скажіть, де ваше керівництво, з ким можна поспілкуватися?
Тобто ви громадян не сповіщаєте, замініроване здання ви нічого не кажете, так?
Ми сидимо в будівлі, поясніть, будь ласка, що нам робити? Тікати, стояти, що нам робити?
Е, Відійдіть, пожалуйста, чим подалі від приміщення.
На яких підставах, чому? Що сталося?
Тому що було повідомлено, що дане приміщення можливо може бути заміновано.
А представтесь, будь ласка.
Дільничний інспектор міліції Лях.
А чому нас тоді не евакуюють? Ми сидимо в приміщенні.
Я прийшов сюди недавно, я не в курсі, чому.
Як давно поступила е, така заява, що можливо?
Звертайтесь до керівництва.
Де керівництво?
Гаразд. А хто, хто старший у вас зараз тут?
Я, я не
Фамилия назовите, пожалуйста, кто старший.
Е, Начальник райотдела.
Ну, у вас, ваш, ваш керівник тут хто?
Начальник райотдела, пройдіть, пожалуйста.
Как его фамилия?
Гаразд.
Де він? Просто покажіть ми до нього.
Начальник райотдела, как фамилия? Скажите, пожалуйста.
Марковський.
То есть сейчас за все, что здесь происходит, отвечает Марковский, да?
Так.
А где Марковский находится?
Як ми можемо поспілкуватися з ним?
Е, Пройдіть, він е, десь на території.
Десь это где? То есть вы не знаете, где он находится?
Вокруг. Він же ж теж ходить. Він же ж не на місці знаходиться. Ну нема кон- конкретно того, що він знаходиться.
Ну, гаразд, він може бути там?
Да, може бути.
Гаразд, пішли шукати Марковського.